<laughs> Сміємося. Жінка застелила скатертину красну, ось дивіться. Знімаємо.
Не так, треба сказати, вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал.
Не тих... Ну, і жінка за мене повіталася.
Да.
От мені цікаво, знімаємо красну скатертину і думаємо. Ну, Малевич же чорний квадрат нарисував.
<laughs> Намалював. Ну,
Ну, намалював. І що там? А ми знімаємо красну скатертину.
ну не то ми хотіли.
Красний цвіт.
Це ми дуже довго настраювались, бо да, у нас був перерив.
Ну, це, це раді так, раді прикола.
Перерив був чого?
Я взагалі-то в шокі, що то в квадраті люди бачать.
<laughs> Та Юра, хорош за квадрат. В общем, ну тепер вже до діла. Вітаємо ще раз всіх, хто зайшов до нас на канал. У нас була перерва, бо було дуже завал був на роботі, не було коли займатися Ютубом. І їздили ми на дачу за цей час, на Пасху поїхали на дачу, побачилися з дітьми, гуляли по Києву. Дуже нам, звісно, такі спогади приємні. От, і зараз вже приїхали і стали вже до роботи. Ну, таку, до такої роботи, що вже запали, оці всякі завали на роботі закінчилися, вже спокійний режим, і будемо продовжувати знімати відео. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Вчора ми зробили сир. Зараз покажу. Ой, нож, ніж упав. Оце головка.
Все, нож упав.
Все.
Аня, будемо гризтись.
<laughs> Що? Та це хтось, хтось спішить.
Ти думаєш?
Да. Або хтось прийде. Значить, це, отака головка сира у нас вийшла вчора. Сир у нас на Пасху перед проводами був такий дорогущий, що підступитися не можна було. А вчора вже неділя була, і ми купили цельний сир, такий не, не сепараторний, як у нас кажуть, а з цільного молока по сто гривень кіло. І от зробила я вчора сир, значить, в мене є на каналі там рецепт, кому цікаво, заходьте, дуже класно виходить. Це я вирізала, у мене є ковшик такий металевий, вирізала з обичного пергаменту, бумажечку підстеляю, тому що так може прилипнути. Оці чорні цяточки, це всякі тут спеції. Сипанули просто ложку спецій, тут і перчик є, і коріандр, і всякі такі травки. Зараз подивимося, який він получився. Ось, ось такий твердий сир. Дуже класний сир, це ми вже робимо не перше. От, то кому цікаво, заходьте, я ссылочку дам, буде в відео і під відео.
А ну одріж з краю. Я замітив, ютубери вічно розрізають посередині, бо воно не розпадається.
Отак?
Самий краєчок. О, о, бач?
Мені незручно, я сидю і не хочу вставати.
Да, о. Ріжеться полосками, не кришиться, нічого.
Та не, не розпадається, ні-ні. Та це ж не перший раз ми робимо, воно стоїть до всього. Ну, це як справжній сир, що там казати. Хочете більше підсолить, хочете менше підсолить, можна. Ну, в общем, от таке. Так що починаємо працювати. Кому цікаво, ще раз кажу, залишайтеся з нами. Там буде багато цікаво, ну як багато, не дуже багато, якщо чесно, то знімати не сильно хотілося, насолоджувалися, е, як сказати, компанією <laughs> дітей і кожна хвилинка, Кожна хвилинка була на рахунку.
Відпочивали. І душом, і тілом.
Відпочивали, да. Від, трошки відпочивали. Зараз підемо на город.
Ну, пока. Та нагород. У мене ще процедура така неприятна.
Сьогодні будемо.
Обратно про соль.
А, сіль, сіль, да.
Вонище стоит капец, капец, бляха-муха. У нас двадцать пятого числа заканчивается запрет.
Сіль.
І проблема, про- ну як проблема? Це не проблема, но неприятно. Я покажу потом.
Риба, риба спортилася.
Та що спортили? Вонище в літній кухні капець стоїть тільки.
Завонялася риба, сіль никудишня.
Ну все, тепер буду ось, дивіться, люди добрі, яке вонище стоїть.
Фу, а воняє як капець.
Оце соль. Оце соль, оце скільки солі оце.
Вона прям реально завонялася.
Вона воня. Фу, блядь.
<laughs> Нельзя, пі-пі-пі.
Та, дивись, що робить.
Оце, а, а бера?
Оце скільки солі я думаю, чим більше солі, ну я привик ще на совість це робити. Це капець.
А де ж ти ри-? Ого.
Ось, дивись, що робиться.
Боже, вона геть завонялася.
Дивись, що робиться.
О, і риба вся пропала.
От дивіться, що робиться з рибою.
Да, вона не съедобна. Вона якась красна зробилася.
Дивіться. Дивіться. Оце, блядь, тур... я вибачаюсь, конечно. Оце турецька соль.
Турки роблять.
Оце, оце нам підсунули, оце ми їмо. Дивіться, воніще стоїть неймовірно.
Фу, да, воняє. А раніше все время, просто що вже ж годами це все робили. Коли була наша Артемів, артемівська сіль, то сушили оце в таких ящиках.
Дивіться, закоксувалося, ось ось. Да.
Ось, це класний такий метод.
Дивіться. Дивіться, ось сіточка і все. Воно не дерев'яне, ось фанера, дерево не натягує.
Ящик. Це не фанера, це, це вагонка пластикова.
Я кажу, не дерев'яне, влагу не натягує, пластик, удобно ось це.
Пластикова вагонка.
Зараз ще один ящик принесу.
Пропала вся риба із-за цієї солі. Це представте, якби набрати артемівську сіль в такій кількості, то та б риба всю жизнь держала, ну, робили і ніколи не пропадала. А зараз, поки пішов за рибою, яка красота мене розцвіла. А скільки бутонів. Ось сюди, це все. І ця, і ця дуже гарний калачик. А куди ти її тут поставиш?
Ну, я поставлю рядом, ось так знімай. Ось таку кришку я зробив, ось, теж з підруч, підручний матеріал. Ось, пожалуйста. Ця трохи біліше.
А сіль та сама?
Та я не пам'ятаю, яка це сіль. Ця трохи наче лучше. Ну, те саме пальто. Ось все.
Жалко.
Риба.
Скільки риби. Скільки риби пропало.
Ні, ну це ще терпімо, це, мабуть, якась друга соль. Не знаю, що все.
Ну тоже стрём.
Ну да, це, це не так, а ну дайте.
Стрёмное это дело вообще-то.
Ну да, це не воняє. Ця риби пахне, ну все одно її не треба їсти. Після цієї риби.
Ой, фу, не, завоняло ось.
Ні, ні. Угу.
Ні.
Коротше, це все треба викидати. Із-за турецької солі.
І, і я не знаю, да, я не знаю, що тепер робити.
Немає.
Ось я ж казав, двадцять п'ятого числа скінчається запрет, ну як його? І хочеться тарані поїсти. І що робити?
Да, і ми об'їздили всі магазини, перепитали на оптових базах, ніде немає солі.
Не,
Кругом солі це з єшками. І все, і нічого не можна зробити, ніде її немає. Треба ж дивитися, ще кажуть, підказували там нам на каналі, є, ми коли виставляли ролик про сіль, то підказували, що через O L X хтось там продає. Треба буде подивитися, то може <laughs> випишемо новою поштою через O L X сіль. Так що це таке?
дивіться. Не знаю, пробую сейчас кинуть у воду, менять воду через каждые, не знаю, минут двадцять. Може, щось і спасу.
Та ні, не треба. Це, це опасно.
Ну, а вдруг, я на тобі проекспериментирую.
<laughs> Я не буду їсти це.
Де?
Це, це дуже опасно, не треба.
Ёлка. Та що ж опасно?
Та можна заболіти якоюсь заразою, ну його в баню.
Що? Де?
Якщо воно завонюється, то значить вона не працює.
Та наче... Ні, ну та це, це вообще, ну це біленька наче.
Це сіль та як треба.
Ну це наче біленьке щось.
Ну, от з такими, можна сказати, печальними новостями для нас вернулися до роботи. Починаємо працювати, ще раз кажу, після такого довгого двотижневого перериву. У нас була робота важніша, яка треба було працювати, і не було часу на YouTube. А зараз будемо потихеньку знімати ролики, з вами спілкуватися, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну а на сьогодні всім пока-пока.
І скажіть, де соль взять?
<laughs> Хто знає, підкажіть, де взяти сіль.
Нормально. Ну я траву.
Да.